Радикальна партія публічно про це, в тому числі і в Європі, заявила про те, що Центральна виборча комісія це злочинна організація, це банда шулерів і подонків. Значить, і я це пройшов, вони мене три рази скасовували, я обирався народним депутатом з перевагою 12 тисяч голосів. Вони скасовували. І це робила куратор Черкаської області Лукаш. Я вам заявляю, щоб ви знали всі її місце на скам'ї підсудимих давно. Значить, і тому тут і не можуть з собою погодитися, ми не можемо звертатися до Центральної виборчої комісії, як до на якому я дав тільки що характеристику. І яка в незаконний спосіб скасувала, і сам сказав, значить, яка в незаконний спосіб розпустила це ЦВК. Я ТВК наше. Тепер саме головне, друзі, ви знаєте, що відбувається в країні. Не одні злодії, так другі керують країною. І ставлять нас на уші. Я написав, що з оцього процесу. Про який ми обговорюємо, ми розпочали процес децентралізації реальної. От з Одарича ми почали розпочати, Тому що це злочинне групування, це мафія, значить, це битво. Так і запишіть, да. всьому треба поставити крапку. І є нагода. Я хочу подякувати. Я, я хочу вибачитися, що ми слабо включилися, радикальна партія, в, в цю штуку. Значить, тому що наші члени, похоже на те, що Одарич їх купив. Значить, ми їх поміняємо однозначно. Ми заявили однозначно своїм лідерам: ми грати в гру із одаричами не будемо. Значить, така ситуація, до чого я закликаю? Я закликаю всіх, ми тільки маємо бути відповідальні. Територі... Є міські організації наших партій, так учасники виборчого процесу. Вони делегували наших представників в територіальну виборчу комісію. І нам вирішувати питання. Якщо одна із партій, чи дві, чи три не погоджуються, більшість партій проводять вибори. Ми маємо забезпечити роботу територіальної виборчої комісії, іначе правда, зіруть вибори, мутить будуть далі. Тому ми маємо забезпечити. Я закликаю зібратися до кожна партія, яка погоджується з такою позицією, зібратися по 50 осіб, значить, не допустити туди злочинні угрупування. Значить, так я маю на увазі злочинні групування, які в погонах можуть бути і в чому завгодно. І забезпечить виборчий процес. Нема в нас іншого шляху. Просто, значить, тому що надіятися на те, що центральна виборча комісія, ми знаємо її ціну. Отака От ситуація, іначе ми правда попадаємо просто в в дурну ситуацію. І останнє я переконаний, що. За відсутності одарича і махінаторів, шулерів, які всі згруповані в так називаємо партії вільних демократів, ми проведемо чесні, об'єктивні вибори. Оберемо, оберемо мера, оберемо депутатів. І ось по-дальшому я вірю про те, що ми зробимо кроки, коли ще качани кажуть, фух, всім спасіба. Оказується, хто бандити. Я перепрошую, особливу заяву роблю. Значить, мене просто обурює, Я з цього приводу неодноразово звертався не тільки зараз. Про те, що всі в Черкасах бандити. Одарич, значить, Господь Бог тут, а всі бандити. Я заявляю. Значить, саме головний бандит це Одарич і мафія його на чолі там з Бродським, Він там не тільки Бродським, там вибачаюся, для преси. Коля Томенко, провокатор і шулер. Значить, відповідально заявляю. Томенко появляю. Ти провокатор і шує, Значить, який фальшував вічно вибори. Я йому докажу в суді де завгодно. Він вступився в він нам грозиться Майданом. Майданом звертається до всіх, Майдан вийде. Тому що неправильно все. Я обіцяю, що якщо таке буде, то я там Миколу візьму отак першу підвішу, значить доменка. і закликаю не появлятися сюди. І закликаю всіх черкащан. Ми маємо всі об'єднатися. Правда, я не балотуюся на мера спеціально. Я відчував, що така буде ситуація. Значить, і можуть мене звинуватити, то тому з одаричем потрібно розібратися. Я хотів би кандидатів, які в нас на перемогу бути обережними, акуратними. Я б вчора написав, щоб Олександру Романовичу документи перевірили. Значить, перевірили ж Олександру Романовичу то все в порядку. Все, все значить, от така ситуація. Значить, у нас є нагода всім разом послужити нашому місту, звільнити його від одарячої кампанії, значить, а далі робити так, значить, як має бути. І звідсіля має йти процес правда децентралізації. Не вірте, я знаю Лукашів, Окендовський і так далі. Вони мені суки сіки крові попили. Я суки кажу їй, суки, тварі просто, скотиняки. Значить, О, Так і пишіть. Я не збираюся слова підбирати. І діятелі наші, правлять, і з країни теж хочуть нам тут, хлопці, давайте будемо чесні. Я боюся, що завтра вам почнуть всім дзвонити, поміняйте членів ТВК обов'язково, поставлять такі, і знову ми отримаємо данича. Не можна цього допустити, Дякую, вибачте ласка.